Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Без будь-якої медичної допомоги бояться залишитись мешканці села Червона Зірка, що на Хмельниччині. Єдиний тутешній медпункт відключили від опалення, і люди хвилюються, що його взагалі закриють. Адже 3 роки тому в ході медичної реформи сільських лікарів значно скоротили, а повноцінний фельдшерсько-акушерський пункт з аптекою у Червоній Зірці закрили, залишивши селян без ліків та лікарів.
Всі люди такі похилого віку, і є й діти. От вдруг комусь погано зробилося, куди йти? От вечір куди йти? Нема куди піти. Ні таблетки купити, ні помочі ніхто не окаже.
Поліна Андріївна пропрацювала у ФАПі більше 40 років. Сьогодні ж вона єдина санітарка та й тільки на чверть ставки. Каже, в селі мешкають в основному пенсіонери, а належного медичного обслуговування немає. Хіба їхати в сусіднє село або до районної лікарні.
Прибираю, коли треба, викличу людей. Лаборант іноді приїжджає, аналіз крові робить, лікар приїжджає. Є в нас зараз в селі четверо дітей дошкільного віку появилося. Ну і так люди без всього, нема ні тиску де поміряти. Був аптечний пункт у нас раніше. Протягнула руку собі, взяла, що треба, і людина прийшла, людині маєш, а зараз люди цього всього лишилися.
А найближче взагалі лікарня чи якісь медпункти, куди ви можете звернутися?
Ну, Пирогівці, все.
Це скільки кілометрів?
А не в кожного є машина.
Народний контроль зустрівся із головним лікарем Хмельницького центру первинної медично-санітарної допомоги Леонідом Коцюбою. Стосовно опалення заспокоїв, тепло буде, опалення поки що відключили, бо замінюють газовий котел на електричний конвектор. Ну а сам медичний пункт Червоній Зірці не закриватимуть. Більше того, його навпаки хочуть вдосконалити.
Електричний конвектор, лічильник, нам буде легко контролювати використання газу. Ніякого закриття медичного пункту там не йдеться мови. Наоборот, я думаю, що там зробити постійно за рахунок пироговецького працівника медичного, щоб там був постійний медичний працівник середній, яка би там би надавала цим людям допомогу. Ну, в грудні я це, думаю, вирішити питання.
Народний контроль повернеться за місяць до Червоної Зірки і проконтролює, аби мешканці цього села мали належне медичне обслуговування. Вікторія Земба, Іван Діамантович, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Щобудня о 20:00 та о 21:40 на каналі «Поділля Центр».